Доброго дня, всіх вітаю, я Інна і ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні хочу показати, як відростає тайдал після обрізки. Ось уже, здається, трішки більше 2 неділь після того, як я його обрізала. Хто, можливо, не слідкує за моїм каналом, тому ставлю ремарочку таку, що тайдал я обрізала перший раз за весь час вирощування цієї квітки. Раніше ніколи такого в мене не було, ніколи він не ріс так погано, як в цьому році. Він витягнувся, було мало квіту, тому я вирішила обрізати його, так як і інші петунії. От, серед літа. Ну, щоб, думаю, буде, що буде. В кінці я прикріплю відео, де буде видно, як я його обрізала, по які пори. І ось пройшло 2 тижні. І, ну, трішки більше, я обрізала 18 липня. І ось на сьогодні він ось такий. Ну, що сказати, виглядає краще, <laughs> звісно, як був. Як буде надалі, я не знаю. Зазвичай тайдал ніколи не обрізаю, тому що немає навіть такої потреби і навіщо обрізати тайдал, коли це петунія великої сили росту. І вся краса в тому, що вона велика. А ось так обрізати, звісно, вже не буде такої повноти, такої маси квітів, вона не набере до осені. Шкода було обрізати, але ж, ну, така потреба була. Дуже недобре він себе поводив в цьому році. Не знаю, в чому причина. Так я і не зрозуміла, можливо, через те, що дуже спека велика була. От, росте він у мене в бочці ось на 200 літрів, 2 саджанця. Раніше я висаджувала в цю бочку один саджанець сільвера, і він до осені стояв такий гарний, красивий, заповнював, ну, майже донизу доходив бочки один саджанець. А цього року вирішила ось посадити два. Все рівно він якось одним боком сюди більше до сонечка тягнеться, ну, в цю сторону, то червоний чомусь пішов сюди, білий там, ну, вже так вийшло. Цей рік дуже в мене важко квіти вирощуються, ну, як є. Знаєте, це, мабуть, що від настрою залежить. От, є причини на поганий настрій, тому, можливо, квіти такі не дуже. Ну, ось так вони виглядають.
Ось так. Тут поряд міні-віста, яку я була незадоволена нею на початку сезону. Вона мені чомусь, ну, не подобалась, як вона росте. А зараз вона дуже гарно себе почуває в 30 літрах. Вчора в нас і позавчора був дощ, прямо таки сильний. Вона, можливо, і перелита трішки від доща, але все рівно виглядає гарно. Тут ось два саджанці. Віста Pink Star, здається, чи Rose Star і Hot Pink, отак. І ось ще один саджанець в 30 літрах. Дивіться, як добре. Ще чуть-чуть трішки пройдусь, ось покажу ще. Дивіться, після обрізки відходить мікс мій. Я його також підстригла. От так виглядає. Ось ця петунія Mystery Sky, чи якось так. Вона, як в реальності, вона дуже гарна колір для тих, особливо, хто полюбляє темну петунію. Вона дуже темна. І ось лише трішки вкраплинок таких біленьких. Ну, тут у мене Mystery Sky, Куямба Purple, ще, мабуть, що циркове небо, Circus Sky. Ну і ще якийсь. І біленьку це в мене вже петхоа, я підсадила зовсім недавно. Такий саджанець там стояв, не було куди його діти, то я його висадила. Ну, так ось відростає і гарненько почувається. Взагалі обрізка дає петуніям ще один шанс, так би мовити, на відновлення, на новий виток такого їхнього квіткового життя. Тому, коли у вас квіти, ну, ви бачите, що вони погано виглядають, ріжте їх. В цьому сезоні я не обрізала, мабуть, тільки два сорти. Зараз я їх покажу. Ось таке грозове небо, яким я була незадоволена, воно мені не подобалось. Не можу сказати, що воно мені зараз подобається, але це квітка, яку я не стригла, і вона, знаєте, доволі гарно виглядає. Так що я думала, що це мій останній раз, коли я вирощую її. А зараз вже трішки в мене є сумніви. Що лише потрібно замітити, додати, що немає оцеї жовтенької серединки в неї. Ось бачите, вкраплення трішки є білого, а Такої жовтенької серединки, як потрібно бути, то немає. Ну, можливо, тут що вона росте ось так, тут сонце до 12 години. Далі немає. Ось також грозове небо. Я не знаю, чи я назвала там грозове небо. Тут воно також, я його не стригла. Воно на сонечку росте, кущ менший. Ну і так, я його злегка тільки прищіпувала. Я маю на увазі не коли формувала кущ, а вже коли пізніше. Ну і так досить гарно воно виглядає. Хоча на початку сезону я була ним дуже незадоволена. І знову ж таки біленької, жовтенької серединки нема. І ще одна моя улюблениця — це Софія, Тумбеліна Софія. На ній, можливо, і немає скільки квітів так рясно, але все рівно вона моя улюблена. Я її не підстригала. От вона в тому році гарно росла без підстригання цілий сезон. Ну і в цьому році ось така красуня. Так, вернулась до Тайдала. Це я показувала тільки що квіти, які я не стригла в цьому сезоні. Їх вийшло що два сорти. Все інше стригла, воно зараз нарощується. Зніму наступне відео про те, як вони відновилися. А на сьогодні все. Кому відео цікаве, поставте, будь ласка, вподобайку. Також прокоментуйте, як ваші квіти почуваються цього літа. От, тому що так як я дивлюсь інші відео людей, які вирощують квіти, то, ну, здається, не всіх все так погано. Ну, в мене не дуже, ну, частково, частково. Тож, буду закінчувати. На сьогодні все. Такі ось мої квіти. Звичайно, ще я забулася сказати, що підживлення під час обрізки обов'язкове. Якщо ви коли забуваєтесь підживлювати без обрізки петунію, то вже ви як її підрізали, дайте їй трошки щось смачненького для того, щоб вона пішла квітувати. Після азотних добрив обов'язково добриво для квіту, це де більше вміст калію, ось, або просто монофосфат калію. Ну, на все добре, миру нам!